Всім привіт! Мене звати Вероніка і сьогодні в нас чергова розпаковка. В одному з минулих відео я вже розпаковувала IPSY Glam Bag. Це така косметичка за підпискою від магазину зі Штатів. Перша косметичка, якщо чесно, мені не дуже сподобалась ні за своїм дизайном. Тут ви можете побачити, як це виглядало. Ні за вмістом, тому що вона навіть не дотягувала до заявленої вартості. Там були непогані продукти деякі, якими я користувалась, і, чесно кажучи, деякі вже навіть використала в нуль. Але все одно трошки розчарувала мене ця косметичка. То була косметичка за грудень, а сьогодні я вже хочу показати вам косметичку за січень. Так, вона в мене вже на руках. Я вже її розпакувала, потестила. Зараз вам покажу, що тут за наповнення, що тут за продукти та які вони в використанні. І перше, на що хочеться звернути увагу, це дизайн цієї косметички. Ну, це вже зовсім інша справа. Я розумію, що на колір і смак товариш не всяк, але все ж таки минулий дизайн косметички був набагато гірший, він був досить дивний. А це така, вона зроблена під шкіру, звісно, це не шкіра, у вигляді такого конверту, наче тут з сургучною печаткою. Виглядає досить пристойно, я навіть буду її використовувати. Мені подобається. Тож давайте подивимось, що всередині. Так, я вже користувалась цими продуктами, тому для мене немає ніякої інтриги, я просто хотіла розказати вам детально одразу, що тут є, і як ним користуватись, і чи вартує воно свої гроші. І перше, що тут було, це ось цей крем з пробіотиками. Чесно скажу, майже всі бренди, які є на цьому сайті, вони, ну, більшість брендів, вони досить невідомі, тому що б'юті-бокси – це така історія про те, щоб спробувати нові продукти, тому зазвичай якісь нові бренди, які хочуть прорекламувати свій товар, вони надають зразки для таких магазинів безкоштовно, для того, щоб багато людей їх спробували і вже прийшли в цей магазин купувати. Також дуже багато брендів виробляють косметику саме для цього сайту. І так, більшість брендів все ж таки американські, але деякі є і міжнародні. Що я хочу сказати? Зазвичай косметика з пробіотиками трошки пощіплює мені обличчя, але тут такого ефекту нема, що навіть добре для мене. Це гарно крем, який добре зволожує мені шкіру. В нього заявлено, що він стимулює вироботку колагену, але це досить складно перевірити, особливо я використовувала його всього тиждень, якогось такого ефекту, звісно, я не помітила, та й взагалі я не знаю, як помітити цей ефект, але сам по собі крем приємний, точно буду його використовувати. Тут 15 мл. Пахне він теж щось таке трав'янисте, але приємне трав'янисте. Досить легко наноситься, легко розмазується.
Дуже швидко вбирається, не залишає ніякої плівки. Хороший зволожуючий крем, я використовую його зазвичай на ніч. Вартість 15 мл цього крему $20, що вже така заявочка на перемогу, тому що вся ця косметичка, я нагадую, вартує $17, ну плюс ще доставка до України. Цього разу доставка мені вже вийшла за повну вартість, і вартість самої косметички $17, в перерахунку на гривні це десь 700 з копійками. Тож виходить біля 1000 гривень вартість такої косметички на місяць. Але тут вже на $20 ось цей один крем, що, мені здається, вигідно. Далі, <laughs> те, що, чесно кажучи, мене розчарувало, а знов ж таки, але це лише мої емоції, просто тут знову був крем під очі. Мені всюди натрапляються креми під очі, не тільки в цих косметичках, але ще й в адвент-календарях. У мене вже їх дуже багато, я вже не знаю, як їх всі тестувати, до того ж якогось вау-ефекту від жодного з них я не бачу, тому що в мене немає великих зморшок під очима, тому я не можу сказати, чи розгладжує він їх чи ні. Сині кола під очима також складно прибрати, до того ж небагато кремів заявляють такий ефект. Цього хоча б нормальний об'єм. До речі, так, що дивно, тому що 2 місяці поспіль мені в цій косметичці натрапляє крем під очі. В минулий раз це було 4 мл крему, цього разу вже 8 мл крему, тобто повний флакон нарешті. Непоганий, він зволожує. Зволожує цю шкіру, не перевантажує її, бо тут дуже тоненька така ніжна шкіра. Звісно, не всі засоби для неї можуть підійти. Цей непоганий, використаю, але не одразу. У мене вже дуже багато кремів, які я вже давно відкрила і продовжую ними користуватись, тому це вже <laughs> відправляється в очікування. Вартість цих 8 мл $13. Так, вони в такому, що цей, що цей в такому форматі не продаються. Цього повний розмір, мені здається, 50 мл, цього 15 мл. І залишилось три засоби, які відносяться до декоративної косметики. Нагадую, що коли ви замовляєте саме цю косметичку, ви можете один продукт обрати самостійно з того, що точно вам покладуть в цьому місяці. Я обрала для себе палетку тіней. Знаю, дивно, наша мені палетка, в мене вже тих палеток теж багато, я не знаю, як їх використати, але я обрала саме цю, тому що мені було цікаво. Тут є зелені відтінки. І я колись вже казала, що зелені відтінки досить складні в виконанні, досить складні в виготовленні, можуть просто давати некрасивий ефект на очах, якщо їх неправильно зробити. Мені було цікаво потестити, чи гарні тут відтінки. Ось ця палеточка. Така палеточка вартує $26. Я весь час підглядаю, так, в мене тут є шпаргалка, яку вони кладуть до кожної косметички. Тут вони пишуть, що це за засоби, як їх використовувати, їхню вартість. Ну, вартість зазвичай повної версії, я просто перераховую тут на той зразок, який нам надали, і також перевіряю ще на сайті, на самому, чи дійсно стільки вартують ці засоби, але я ще розходжень не знаходила, якщо чесно, тому нормально. Ось така палеточка. Її також виготовляють, мені здається, на замовлення саме цього магазину. Окремо десь її не можна купити, але мені здається, вона досить гарна. Зараз ви тут бачите мій макіяж цими зеленими відтіночками. Що можу сказати? Палетка трошки-трошки пилить, але не критично. Працювати легко, легко тушується, гарна блискітка зелена, мені дуже вона сподобалась, як воно виглядає. І взагалі фінальний результат нормальний. Єдине, що я зрозуміла, що зелені відтінки не дуже добре підходять до мого кольору очей та шкіри, але просто моя особливість, самі кольори гарні, хороші, легко працювати. Також я тут прикріпила свотчі, можете подивитися. Досить гарно переносяться на шкіру, колір видно, легко працювати ними, знову ж таки, гарно сяють блискітки, хороша палеточка. І наступне – це ось така тональна основа. Так, ці косметички кладуть відтінкові такі засоби, як тональні основи, консилери, тому що, як я вже розказувала, коли ти оформлюєш анкету на цьому сайті, в тебе запитують дуже багато інформації, в тому числі про ваш колір шкіри, ваш відтінок волосся, колір очей, щоб підбирати косметику, яка буде підходити саме вам. І ось <laughs> ця тональна підходить мені за кольором краще, ніж усі мої тональні, які в мене є. Вона зараз в мене на обличчі, і зазвичай ті тональні, які в мене є, вони трошки темніші, і мені приходиться їх дуже сильно розтягувати на шию, тому що в мене шия дуже бліда, і вона блідніша набагато, ніж обличчя. А ось цією тональною основою вона просто вирівнює цей колір. Колір обличчя стає таким самим, як і колір шкіри. Взагалі дуже класна тоналка. Я прям <laughs> дуже задоволена, що її знайшла, і вона також добре лягає на обличчя, вона не забивається в зморшки, вона досить добре виглядає, мені дуже сподобалась. Мабуть, я буду купувати її на цьому сайті далі. Зручно замовляти на цьому сайті, коли у вас є підписка на їх б'юті-бокси, тому що щомісяця, коли перед тим, як зібрати ваш б'юті-бокс, вам приходить повідомлення на пошту, де кажуть, що ви можете додати щось собі в корзину, оформити замовлення, і разом з цим б'юті-боксом вам безкоштовно доставлять до, ну, в нашому випадку до складу Нової пошти. Тобто вам не треба навіть буде окремо платити за доставку по США, що приємно. Вартість цього флакончику – це, звісно, тестер, всього $7, повнорозмірний – це 35 мл, коштує $42. І останнє – це щось вже таке більш fancy. Це Laura Mercier Setting Spray фінішний. По факту це просто як закріпити ваш макіяж. У мене, я показувала в косметичці, є такий setting spray тільки з блискітками, який робить сяючу шкіру. Тепер в мене ще є матова така штука. На ті випадки, коли я не хочу сяяти, наприклад, як сьогодні. У мене просто трошки хайлайтеру на щічках і все.
Хороший setting spray, досить добре він комбінує всі шари косметики. Він не має цього робити, але в мене є таке відчуття, що воно це робить. Тобто, коли ти збризкуєш цим, воно якось поєднує текстури сухі з вологими, робить це більш таким однорідним, при тому не змиваючи цей макіяж, а навпаки його зафіксовує, фіксує, і ти ходиш з цим мейком набагато довше, ніж без цих setting спреїв. Laura Mercier – це досить відомий бренд, досить недешевий і хороший. Це travel size, це навіть не тестер. Такий флакончик коштує $21. На відміну від усіх інших продуктів, Laura Mercier можна купити навіть у нас на мейкапі. Тільки не travel size, а full size я там бачила. Хороший спрей, точно буду використовувати, точно йде в мене мою косметичку. І насправді всі засоби, ну крім <laughs> крему під очі, мені цього разу дуже сподобались, я дуже задоволена, я всі їх буду використовувати. Що можу сказати? Ця косметичка виправилась. На відміну від минулого місяця, стало набагато-набагато краще. Дякую, що подивились це відео. Воно вийшло коротким, але мені здається, досить інформативним. Тому, якщо ви вагаєтесь, сумніваєтесь, чи брати, чи треба воно вам, я вважаю, що треба спробувати, подивитись. Можливо, ви знайдете самі свої засоби, які доповнять ваш догляд, доповнять вашу косметичку, і ви будете задоволені. Чому не робити собі подарунки? Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Бувайте!